Пане Олеже, ми з вами в наших етерах вже не один раз говорили про Міністерство оборони в, ну, скажімо, не дуже приємному контексті. Цього разу історія з аудитом, так, виявлено порушення на загальну суму більш ніж десять мільярдів гривень. Що ви загалом про це думаєте? Чи здивовані ви? І, на вашу думку, скільки ще грошей можуть не дорахуватися, адже аудит ще триває?
Здивований ні. В принципі, враховуючи, які кадрові рішення, які минулі скандали були, і головне, що за минулі корупційні скандали ніхто не поніс глобальну відповідальність. Вибачте, там піти за власним бажанням, як було з паном Резніковим, це не відповідальність. А е, уникнення відповідальності, вона породжує насправді корупцію, породжує такі от речі. І що стосується цього аудиту, ну, знаєте, я насправді дуже скептично ставлюся до внутрішніх аудитів. Е, я довіряю виключно незалежним аудитам, коли е, заходять сторонні незацікавлені особи. А коли Міністерство оборони перевіряє свої ж відповідні підрозділи, ну, я до цього ставлюсь скептично. Е, в даному випадку я впевнений, що насправді розкрадань, завищень і нецільового використання коштів активами, воно є більшим. Хоча вже навіть ця озвучена сума говорить нам, ну, просто про зараз критичні, критичні якісь історії, які є зараз в Міністерстві оборони воюючої країни. Те, що відбувалося там із гуманітарною допомогою, те, що відбувалося із закупівлями, в тому числі з прямими, прямими закупівлями. Це все говорить, вибачте, про е, корупцію. Тут не треба далеко ходити, це не, не просто е, не знайшли нормального постачальника і закупили по завищеним цінам і, е, скажімо так, не по вигідним. Так? Ми ж знаємо, хто прекрасно, хто приймав е, участь в таких закупівлях. І коли е, ми говоримо публічно, що Гринкевичі – це не єдині, то е, Міністерство оборони е, приймав участь в таких закупівлях, це от знаходить зараз своє відображення в таких от аудитах. На жаль, Міністерство оборони України е, у нас е, просто е, просічено корупцію, просічено дружочками, котрі перемагають на тендерах. Е, зараз на е, Зараз на цьому міністерстві залучено дуже багато коштів, і е, в воюючій країні це нормально, е, і основна маса бюджету лягає саме на сферу м, оборони. Але хотів би закцентувати увагу, що, на жаль, такі речі будуть продовжуватися, поки не буде відворотності покарання. А покарання е, пан Резніков, зокрема, не поніс. От ми бачили, як нещодавно він в одній з громадських е, організацій виставили вони фотографію, що він там тепер буде відповідати у них за оборонну якусь там сферу, і він себе дуже в порядку почуває, знаходиться в Україні, до нього нема питань. Ну, вибачте, поки будуть, поки будуть продовжуватися Такі, власне кажучи, речі, поки вони не будуть нести за це відповідальності, на жаль, ми будемо мати такі аудити, ми будемо мати таку ситуацію в оборонній сфері, і це ж, маєте розуміти, це як і внутрішньо впливає дуже негативно на країну, це так само впливає дуже негативно на нас на міжнародній арені, особливо, коли, вибачте, там уже навіть розкрадання гуманітарної допомоги, це все не пришвидшує допомогу Україні, не збільшує допомогу Україні. І ми зараз маємо бути, вибачте, кришталевим брильянтом, коли у нас такі проблеми на міжнародній арені, зокрема в Сполучених Штатах Америки, коли нам треба дуже зараз працювати з адвокацією допомоги, зокрема в Сенаті Сполучених Штатів Америки, переконувати тих сенаторів, котрі блокують цю допомогу. Ну, от такі от речі, м'яко кажучи, дуже цьому не сприяють. І тут відповідальність, безперечно, української влади, перших осіб держави, котрі б мали б знайти собі політичне рішення не покривати своїх друзів, не покривати Резнікова, не покривати Баканова, а притягати їх до кримінальної відповідальності за їх діяння. Ризики, які можуть бути, це, ну, не просто, вибачте, поганий настрій українців. Та, в мене, вибачте, теж від цього дух не покращується, коли я читаю такі новини, але наслідки можуть бути досить жорсткими. Це зменшення допомоги Україні від міжнародних партнерів саме через ці корупційні скандали. Як ми бачимо, коли я говорив про це раніше, коли цієї допомоги було достатньо, коли проводили контрнаступальні дії успішні Збройні Сили України, можливо, це відчувалося, знаєте, не так критично. Зараз е, така важка ситуація на фронті, важка ситуація в країні, вона є таким е, холодною, холодною водою для всіх. Е, наскільки тепер та, це сприймається, що е, зменшення західної допомоги, ну, вона є, по суті, е, по суті, критичною. Ну, але я б назвав ситуацію насправді патовою. Якщо не змінити ситуацію в Міністерстві оборони, а змінити її можна виключно, я кажу ще раз, та це не популізм, ну це факт, це воно так працює всюди, посадками. Тобто, або є невідворотність покарання, і всі це бачать, і корупціонери це бачать, і вони заспокоюються. Або люди бачать, що за гроші можна все вирішити, можна далі продовжувати займатися корупцією в найбільш фінансованому міністерстві. Ну, отак це працює.
Є ще дещо, що погано впливає вже більш на Україну зсередини, це несправедливість. Це те, про що і ви говорили, але і трохи в іншому контексті. Журналісти-розслідувачі «Українська правда» так опублікували розслідування про двадцятип'ятирічного київського мільйонера Олександра Слобоженка, як він та його компанія теж молодих людей відпочивають на курортах Європи під час повномасштабної війни і загальної мобілізації. Ну, там надзвичайно дорогі розваги, подорожі, автівки.
Власне, а підставою для виїзду Слобоженка за кордон була нібито непридатність до військової служби, тобто серйозні проблеми зі здоров'ям, і за даними журналістів, це зазначено у відповідній медичній довідці з від жовтня двадцять другого року. Однак на відео, яке сам Слобоженко публікує у своїх соцмережах, він займається справами не, не для важкохворих, скажімо так. Пане Олеже, як ви ставитесь до такого способу життя молодих українців? От те, що вони це все виставляють в соцмережі на показ, що б, що б ви їм сказали, якби ви їх побачили особисто?
А ми давно звертали, звертали увагу, власне кажучи, цих е, недоблогерів, е, давно е, звертали увагу і правоохоронні, правоохоронних органів е, на їх розкішне життя за кордоном. Вони живуть життя, спекулюють, до речі, допомогою Збройним силам, хоча прекрасно ми бачимо, що там і десять, і десять відсотків навіть від їх статків нема допомоги. Що сказати? Та знаєте, я буду жорсткий, тому що, в принципі, емоції зараз дуже важкі. Там ми гинуть друзі на фронті, і е, от дивитися просто, як це Паторич живе е, життя, як це Паторич просто, маючи бабло, думає, що їй все дозволено, а, а українська влада е, думає, що це норма. Е, ну, це все абсолютно неприпустимі е, речі. Вибачте, е, я не вважаю їх за громадян. Нехай в мене зараз почнуть е, кидати чимось і казати, що всі громадяни рівні. Я не рівний з такими громадянами. Я не рівний з такими, е, вибачте, ублюдками, котрі е, за гроші і виїжджають за кордон розважатися. Е, там, непридатний ти до військової служби, що ж ти на лижах катаєшся, що ж ти розважаєшся на вечірках? Е, тому, знаєте, я не вважаю, що, в принципі, у таких от е, покидьків є якісь, е, можуть бути якісь права в цій країні. Якби була нормальна влада, такі б люди сиділи в тюрмі. Та? І зараз от мені дуже, е, я не сприймаю, не, я вважаю неадекватною і відсутньою реакцією української влади на це. Е, щось почали заявляти, що їм повістки випишуть і так далі. Та все, да не треба, ці люди вже в армії, ну не треба. Оцей Саша Слобоженко, він в армії не треба. Я зараз відкриваю е, комусь, може, е, якусь таємницю, но з нього користі буде нуль. Оце Паторич просто. Він має сидіти у в'язниці за те, що він за бабло порішав собі виїзд за кордон. Так само, нарешті, треба перевірити ГУР МО України.
Е, тому що, вибачте, пан Буданов теж уже неодноразово помічається на тому, що він допомагає виїжджати за кордон усілякій паторочі. Зокрема, е, було розслідування, як е, за допомогою його листів виїхав депутат Київської міської ради від «Слуги народу» Владислав Трубіцин, котрий проходив по е, розслідуванню Національного антикорупційного бюро. Він був викритий на корупцію, його справу слухав Вищий антикорупційний суд. Так само там були поміщені його листи. Зараз в, у Буданова в розпорядженні служить брат голови Офісу президента, котрий викривався на корупції за продавання, е, вибачте, посад, Денис Єрмак. Е, то це просто все неадекватні речі. Ви намагаєтесь законопроекти якісь приймати про мобілізацію, але це так не працює, коли працює корупція, коли не всі рівні перед судами, коли, вибачте, когось за С З Ч один день будуть притягати до відповідальності, коли е, ухилянта, вибачте, якогось там рядового, заби, звичайного спального району будуть тягати по судам. Ну і це правильно. Але народ буде бачити, що є Саша Слобоженко, який катається на розкішних машинах за кордоном і сміється в інтерв'ю, говорить, що він легально виїхав. То це так не працює. Просто е, це підрив мобілізації, насправді. І кажу ще раз, якщо вони не понесуть кримінальну відповідальність, то ну, це риторичне питання. Та? Тому що я прекрасно розумію, що собою уявляє зараз наша нинішня влада, е, то це буде мати негативний момент. І, і зараз це вже можна констатувати, на жаль, як факт. Це дуже негативно відобразиться на мобілізації, на настроях суспільства. І вибачте, а я не знайду зараз ніяких слів, щоб людям пояснити, е, що м- щось про мобілізацію. Так, на жаль, мобілізація зараз відбувається несправедливо. Це факт. Враховуючи таких от уродів, як Саша Слобоженко. Єдине, що, як ветеран Збройних сил України, я все ж таки знайду слова і спробую звернутися до глядачів, до українців, розуміти одну річ. Ми воюємо і захищаємо не таких виродків, як Саша Слобоженко, не українську владу, не чиновників і дітей чиновників. Ми воюємо за українську націю, за нашу українську державність проти ворога, який, нагадаю, з перших днів повномасштабної війни і ще раніше, в дві тисячі чотирнадцятому році, чітко це задекларував, що вони хочуть нас знищити. Вибачте, якщо вони прийдуть в ваші міста, вони будуть гвалтувати наших жінок, вони будуть знущатися з наших людей, а не з дітей оцих от чиновників, котрі е, втікали в перші дні війни і зараз так само втічуть, якщо ворог сюди прийде. Тому, е, попри те, що, на жаль, е, з підтримкою, з толеруванням української влади у нас все ж таки несправедлива мобілізація, я все ж таки закликаю всіх чоловіків відповідально ставитись до свого конституційного обов'язку і захищати свою країну. В подальшому ми будемо робити все, щоб побудувати таку країну, де е, такі люди, як Слобоженко, як ухилянти, як влада, яка це допустила, е, щоб їм не було місця в цій е, країні, щоб ми справді е, змінили і побудували соціально справедливу країну. Але зараз у нас дуже серйозні виклики, дуже серйозні ризики, дуже серйозний ворог. Тому прошу всіх, попри такі от негативні моменти, бути об'єднаними, бути, попри все, бути за свою країну.
От, власне, чи не найгірше те, що такі ситуації, як з цими блогерами, так, вони не проходять повз людей, які втратили своїх рідних на війні, на тих, хто отримав важкі поранення, і на тих, хто донатить безперервно, віддаючи чи, чи не останнє. І я впевнена, що ну, побачене воно викликає як мінімум запитання про справедливість. Де вона?
Ну, я вам скажу, я вам скажу, да, перепрошую, я вам скажу, відповідаючи на, на це питання, а, я не скажу, що я не міг виїхати там двадцять чотири роки, та, е, але я пішов захищати своє рідне місто, тому що я розумів, що в мене тут живе вся родина, і е, я не хочу, щоб прийшли, прийшов ворог.
І
Я не йшов, знову ж таки, я не йшов в Києві воювати за Верховну Раду, за депутатів і так далі. Я йшов воювати за своє рідне місто, котре поплюжили е, вороги. І я йшов воювати за е, своїх людей, за е, громадян України, яких би вбивали за те, що вони українці. Ми такі підтвердження бачили. А що стосується цих мажорів, е, серце кров'ю обливається, я просто не хочу, знаєте, казати якісь страшні негативні речі, нести негатив у вас в ефірі. У мене вчора загинув товариш, це Паша Петроченко, так само відомий український військовий, людина з проактивною позицією, з державницькою позицією, котрий так само зі мною писав дуже багато, кого він викривав і намагався зробити цю країну кращою. На жаль, його вже нема з нами. І він теж мав можливість поїхати за кордон. Він теж був молодою людиною, йому тридцять два роки ось виповнилось, загинув він в тридцять один, не доживши день до свого дня народження. Але так само він чітко розумів, що він, будучи розумною людиною, він, будучи забезпеченою людиною, він іде захищати свою, свою родину, свою державу, яку він прагне зробити кращою, а не чекає, як остання паторич. Знаєте, коли ми теряємо таких людей, як Павло, Коментувати, якось думати про новини з цими блогерами-ухилянтами, просто, знаєте, немає сил. Я е, не кидаю словами, я зараз з вами максимально щирий. Я буду робити все, щоб таких, е, таким людям не було місця в цій країні. Е, це просто буде чесно е, до пам'яті е, наших е, побратимів. Е, я вважаю їх відверто, я вважаю їх зрадниками, а зі зрадниками ці методи добрі, і зрадники не мають почуватися нормально в цій країні. Тому що це, те, що чим вони займаються, це знущання про, з пам'яті наших е, полеглих е, побратимів. Але, е, знаєте, скажу зараз такі речі, от я зараз на лікуванні в Сполучених Штатах, е, нас дуже добре зустрічали, зустрічали справді як національних героїв. Е, Павло загинув, і його зараз згадують тисячі, десятки тисяч людей, якою світлою людиною він був і так далі. Я хотів би просто заакцентувати на цьому увагу людям, котрі зараз є мобілізаційним резервом, що, знаєте, цікавіше жити по совісті, цікавіше, щоб на тебе дивилися і нормально про тебе говорили, аніж бути таким мажором Сашою Слобоженком, котрі всі будуть плювати під ноги. Ви про це, ви про це задумайтесь, тому що не все вимірюється в баблі, не все вимірюється в розвагах, а все ж таки, повірте, жити по честі, по совісті, воно набагато більше е, принесе е, задоволення. І головне, е, це те, як ви проживете е, це життя. На жаль, е, життя Павла Петриченка обірвалося на тридцять першому році, але, повірте, він прожив набагато якісніше е, життя, ніж більшість, більшість людей, особливо цих ребят, котрі там катались, катались на Феррарі е, і так далі. Е, тому просто, просто задумайтесь, задумайтесь над цим, задумайтесь, які часи зараз в країні, тому що через десятки років може бути соромно, але знаєте, що найголовніше? Нічого не відмотаєш і дітям про, про Ламборджині і Феррарі не розкажеш, а нічого вже змінити не може бути, не можна буде. Тому задумайтесь над тим, що я вам зараз сказав.
Павло Петриченко – наш герой, про яких ми не маємо права ніколи забувати. Ми знаємо так, що ви перебуваєте в США, ви про це щойно також сказали. Я бачила відео, як зустрічала вас і інших військових українська діаспора в Міннеаполісі американському. Так, це було дуже зворушливо. Відео наші глядачі можуть подивитись у вас в соцмережах і в нашому телеграм-каналі «Говорить Великий Львів», воно також є.
Розкажіть, можливо, більш подробиці, так, як вас зустріли, і, можливо, ви встигли вже поспілкуватися з кимось з громадян Сполучених Штатів, що вони кажуть про те, що зараз відбувається в Україні, так, і про підтримку в контексті того, що важко йде виділення допомоги, можливо, так, щось вам про це відомо.
Е, та, зустрічала нас насправді дуже тепло, як і українська діаспора, так само, як і американці, як і американські митники, котрі зробили для нас, звісно ж, окремий коридор, котрим, в принципі, користуються там пілоти, дипломати, ну і ми, всі, всі віддають честь, тобто ми тут справді себе почуваємо як велика повага української діаспори, але тут величезна подяка від американців, котрі підходять, котрі дякують. І скажу так, з американцями ми встигли поспілкуватися, і скажу, що справді ми відчуваємо підтримку саме американського народу, саме американців, котрі е, абсолютно підтримують Україну у е, цій війні проти Росії. Але треба розуміти деякі моменти, що зараз тут е, складний виборчий, е, виборчий час, виборчі перегони, е, головні вибори, котрі є в цій країні, це вибори е, президента. І м, скажу так, що е, тут е, зараз не найкращий час для виділення допомоги Україні, тому що вибори все ж таки е, в Сполучених Штатах, і е, політики мають орієнтуватися в першу чергу на потреби власного народу. Може, це і десь е, нормально. І треба розуміти, що так, пройшла, звісно, ейфорія. Я про це намагався м, говорити ще з двадцять другого року, що, безперечно, коли на нас так підступно напав ворог, е, про нас говорив весь світ, говорив досить, досить е, з правильної позиції для нас. Ми були на слуху, але я пояснив, що так не буде вічність. І е, така безмежна допомога, вона не буде тривати вічність. От зараз ми у двадцять четвертому році стикаємося вже з цим, особливо стикаємося, коли є, ну, політично нестабільна ситуація, але через очевидні речі, через вибори в Сполучених Штатах. Е, група трампістів так само не така пряма в підтримці, у підтримці України. Я думаю, враховуючи всі моменти, які є, і слухаючи останні події, які відбуваються в американському Сенаті, я думаю, що все ж таки Україна отримає підтримку, але треба от тепер треба нарешті починати українській владі відкривати очі, подивитися, наскільки була ця затримка, і розуміти, що такої е, кількості підтримки е, в певний, в такий швидкий час її може вже е, не бути, тому що міняється, на жаль, е, міжнародна е, політика, міжнародний е, порядок денний. Так, на жаль, потихеньку звідти е, Зменшується присутність України, але, знаєте, це, ну, для мене це точно не є якимось там шоком, та, це закономірні якісь процеси, е, і на це треба бути готовими. Розвивати, я повторююся, повторюю, повторююся, це повторювати українській владі, що треба розвивати е, своє О П К, е, оборонно-промисловий комплекс, ставити країну на військові рейки, тому що війна нікуди не поділася, у нас півтори тисячі кілометрів активного фронту, і в нинішній економічній моделі ми не можемо більше знаходитися, це треба визнати. І так це відобразиться на е, якості життя простих, е, простих українців, але це треба все розуміти і прийняти. Зараз українська влада заграє з виборцем, а, але натомість не приймає державницьких якихось е, рішень, і це все може, на жаль, негативно на відобразитись. Що стосується простих американців, та вони, вони нас підтримують. Е, що стосується виборчих перегонів, слухайте, дуже багато чого використовують, наприклад, група трампістів, щоб вони мали підтримку навіть серед українців. Це внутрішня кухня. І все ж таки американці орієнтуються на якість життя внутрішнього, а потім дивляться на підтримку, на підтримку України. Тому ми навіть зараз не можемо говорити, яким буде результат президентських виборів. Безперечно, зі зміною влади ми відчуємо е, зміни в підтримці. Я зараз, в принципі, з того, що бачу, думаю, що перемога Дональда Трампа означатиме ще більше е, зменшення і е, ще більші проблеми з постачанням саме військової допомоги. Е, але до цього всього треба бути готовими. І, на жаль, я зараз не бачу відповідних дій від української влади, яка досі виділяє кошти там на серіали, на бруківки і так далі. Досі заграють з виборцями. Е, наслідки, не хотілося б мені говорити про наслідки, тому що вони можуть бути дуже, дуже і дуже серйозними.